Якщо ви коли-небудь мріяли вирушити в дорогу і хотіли мати з собою все необхідне для комфорту, то у мене для вас чудова новина. Мене звати Юля, і ви на каналі Lifestyle Camper. У 2024 році Lifestyle Camper випустив ексклюзивну версію всюдихідного кемпера X-Line Black Edition. Уявіть собі, кемпер виконаний у єдиному кольоровому рішенні. Кожен його сантиметр вкритий міцним і довговічним покриттям Line-X. Натхнений розкішними моделями Black Edition від BMW та Mercedes, цей кемпер створений для шукачів пригод та любителів продукції преміум класу. Чорний кемпер має елегантний і сучасний естетичний вигляд, що відрізняє його від традиційних причепів. Багато любителів кемперів віддають перевагу чорним причепам, тому що вони сміливо заявляють про себе і легко почуваються в різних середовищах кемпінгу. Незалежно від того, де ви перебуваєте – в горах, в лісі, на пляжі, полюванні та рибалці. Для Black Edition Camper доступні ті ж опції, що і для позашляхових причепів преміум класу від виробництва Lifestyle Camper. Це ортопедичний матрас, система опалення, кондиціонер, гаряча вода, душ, газова плита, регулювання освітлення, жалюзі, москітні сітки, телевізор, музична система, холодильник та сонячні панелі. Ці опції забезпечують максимальний комфорт та зручність, роблячи ваші подорожі приємними і незабутніми. Особливу увагу приділено освітленню. Регулювання освітлення створює затишну атмосферу всередині та назовні кемпера, дозволяючи вам налаштувати яскравість відповідно до ваших потреб. Сонячні панелі забезпечують енергонезалежність та автономність, що дозволяє вам залишатися на зв'язку і насолоджуватись комфортом навіть в найвіддаленіших куточках природи. На сайті lifestylecamper.ua у розділі «Конструктор» ви маєте змогу підібрати індивідуальну комплектацію свого кемперу. Приєднуйтесь до нас у подорожі, щоб відкрити світ кемпінгу з Lifestyle Camper.